Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо малосольні огірки. Нам знадобляться огірки, кріп, часник та сіль. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Для початку огірки розрізаємо на 4 частини. Я роблю це фігурним ножем, ви можете зробити це і звичайним. Тепер дрібненько нарізаємо кріп та часник. Висипаємо в звичайний пакет всі інгредієнти та прямо в ньому перемішуємо. Зав'язуємо пакет та залишаємо малосолитись мінімум 30 хвилин. Огірки вийшли смачні, хрусткі, просто дивовижні. Ставимо лайки та підписуємось.